Доброго дня! Слава Україні!
Героям слава!
Немає України без калини, як і нема без пісні солов'я. А ми народ, зернина від зернини, в біді і в щасті ми одна сім'я. Ми українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ, культурою й традиціями славна і багатющий в нас духовний цвіт. В нас звичаї свої, написані закони, по них пізнає українця вся земля, своє світосприймання й заборони, як і свої ліси, річки й поля. Напередодні Дня Конституції України ми зібралися, щоб відзначити не просто дату, а вшанувати силу, дух і незламність українського народу. Сьогодні наш ворог хоче стерти поняття нашої державності. Ми з гордістю згадуємо двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, день, коли слово «Україна» закріпилося не тільки в серцях, а й у правовому полі світу. І сьогодні ми дякуємо нашим захисникам, нашим захисницям, медикам, волонтерам, усім, хто захищає нас з вами, хто щоденно наближає перемогу, завдяки кому ми маємо можливість жити, творити, навчатися, любити, працювати. Дякуємо. І ми згадуємо тих, хто віддав найцінніше – своє життя. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх, хто загинув. Слава Україні! Героям слава! У кожній пелюстці молитва, у кожній квітці вічна вдячність. Прошу вшанувати героїв покладанням квітів.
Спрямований на підтримку та вшанування матерів і вдів, чиї сини, доньки, чоловіки загинули під час російсько-української війни. Запрошую до слова голову правління громадської організації «Культурно-спортивне об'єднання інвалідів» та засновника всеукраїнського благодійного мистецько-соціального проєкту «Мамина весна» Олександра Іськова.
Мамо моя, рідна та єдина, ластівка добра та теплоти. Я для тебе був і є дитина, бо для мене найдорожча ти. Так? Мама це, от, бачите, за ручку взяла, мама знайшлася, мама загубилася, але все в житті починається з мами. І сьогодні я розумію, можливо, в деякій мірі репертуар наш різний і сумний, і трохи підбадьорили наші джерела, така глибин, глибинна назва джерела, десь там сховані таланти. Давайте ми їм поаплодуємо, цим нашим гарним артистам аматорським. Я перший раз їх, правда, чую, і мені дуже приємно. Я думаю, ми будемо в подальшому працювати. Низький уклін вам, ще раз аплодисменти. Скажу вам відверто, що нам сьогодні приємно, що біля маминої весни ми положили квіти. Це прапорчики, це душі людські, які загинули наверху. І вони бачать, що за них не забувають. Не, розумієте, можливо, можливо, в такий час Київ бомблять, Дніпро, всі українські міста, що ви розуміли, я сьогодні зустрічав Марічка Старокостянтинова. Подивіться в інтернеті, вона бідна плакала, в четвертій годині я її зустрічав, мама не спала до ранку, і прямо така Важка була ситуація, бух, бах і так далі, тому потріб, і подібне, вибачте. І вона приїхала до нас, плакала, хвилювалась. І я дуже радий, що в нас в Україні є звання народна артистка маминої весни. В неї прізвище помінялося, була Голюк, стала Скромінська Марія Русланівна, її слово. Прошу, творча людина наша.
Дякую.
Ти солдат, ти наш захист і мир, ти наш спокій і ти наша слава. Ти єдиний, хто серцем своїм закрив нашу рідну незламну державу. І поніс тебе, брат, крізь вогонь на своїх руках. І гриміло у небі так, що відчула мати. Твого сина вбила клята війна. Але віддане серце нікому не забрати. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі.
Дякую, мамо, за турботу і ласку, за віру, підтримку та чарівну казку. Хай щастя буде з тобою щодня, буде щасливою ти, буду щаслива і я. Разом пройшли ми життєві дороги, були поразки і перемоги. Прошу для тебе многая літ, дякую за все, мій оберіг. Мамо, я дякую тобі за життя, за
Що в серці ти зберегла, ти мій янгол, моя світла зоря і натхнення моє, усмішка твоя, мамо. Я дякую за все, що дала, настанови, поради, мудре життя, ти мій янгол, моя яскрава зоря, ти єдина найдорожча, мамо моя. О, Дякую. Дякую вам, дорогі матусі. Дякую.
Солов'їна ніч, та ніч, ти і я духмяних травах віч на віч, віддала своє я серце, та не в тому річ. Падали солодкі сльози, ніч збирала їх на роси, заплітала мої коси, солов'їна ніч. Падали солодкі сльози, ніч збирала їх на роси, заплітала мої коси.
Ой, доле, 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 де ти на світі є? Ой, доле, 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 нам волю Бог дає. Ой, доле, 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 ти в кожного своя. Ой, доле, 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 яка ж ти та моя. Все, що Бог дає, прийму серцем я, щоб не згасла лиш пісня ти моя, і розділю щастя, а найбільш біду, Доки в світі тім з тобою буду.
Зайві, правда ж йому? Така пісня душевна, як вас звати? Петро, дай Бог вам здоров'я. І я не думав, що Ротмістрівки такі таланти. А, ви, а, ви приїжджі, так. Ну, побажайте нашим українцям гарні, теплі слова перемоги.
Дякую. Хотіла б сказати, що війна страшне слово, страшні відбуваються події, але заставило особисто мене заспівати в цей час. Важко, але таки, напевно, ми українці не те, щоб не зважати на всі труднощі, всі, всю біль оцю. Треба, треба жити сьогодні. Хто я зна, скільки воно буде продовжуватись, буде молитися, щоб вона вчора закінчилася. Ну, така, така сьогодення таке, що треба жити сьогодні, молитися за нашу перемогу, за хлопців, за світле майбутнє України. Дякую.
Пане Петро, я бачу, не тільки ви піснею можете роз, розказати свою біль в серці про Україну, про її долю, про війну, але ж і гарними українськими словами. Пані Марія Стромінська, будь ласка, що там по плану у вас? Пісня ваша.
Калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Дякую. Гордимося тим, що ми українці, а наша Україна найкраща, найбагатша та найчарівніша держава. Ми все поборемо, все буде Україна. Запрошую аматорський гурт «Джерела» з села Ротмістрівка.
Колиска добра, я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна, у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа.
На городі калинонька і яблуня й бузина, чоловіка нема дома, десь поїхав до млина. Чоловіка нема дома, він не бачить звідтиля, а я піду пошукаю свого кума Василя. Та й пішла я на базар, приоділася, своїм кумом Василем я зустрілася. Ой, кумонько, голубонько, горілочка при мені, а щоб нас ніхто не бачив, дінеться у бузині. А на кумі чобітки з-під мережкою, кум пішов бородою, кума стежкою. На городі в бузині сидить кумів двоє, напилися горілочки веселі обоє. Напилися горілочки, стали реготати, кум куму обіймає, давай цілувати. Як приїхав чоловік, та й прийшов до хати. Буду, я вуса, я його боюся, ой, хоч піду, в'язати не буду, бо вуса, я його боюся.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, буряки копати.
Ой, хоч піду, копати не буду, то велика гичка, а я невеличка. Ой, хоч піду, копати не буду, то велика гичка, а я невеличка.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, та й овес в'язати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду. Ой, хоч піду, в'язати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, та й до кума в гості.
Ой, дай Боже, сто років прожити,
Чарівність пісні у її словах і в музиці, де ці слова співають. Такі пісні звучать у всі віка, і особливо людям, що кохають. Одягає намисто калина, чорнобривці, любисток і м'ята. Як побачиш красиву дівчину, як же можна її не кохати?
І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би. Не летів би, але мушу, розпалила чорнявая серце й душу. Розпалила, аж палає, сама вийшла на крилечко та й думає. Сама на крилечко та й думає. Я не п'яний, я не впився, а у твоє біле личко я влюбився. У моє біле личко я влюбився. Ти капуста.
Якщо до сала чарочку налити, тоненький шмат покласти на хлібець, стає на світі веселіше жити. Всі біди наші сходять на нівець.
Були в мене у коморі гроші.
Гроші!
Були в мене у коморі гроші.
Ого!
Ти пив, і я пила, ти казала, я носила гроші для милого Альоші. Гей, гей, ти пив, і я пила, ти казала, я носила гроші для милого Альоші. Були в мене у коморі груші.
Гроші!
Були в мене у коморі груші.
Ого!
Ти пив, і я пила, ти казала, я носила гроші для милого Андрюші. Гей, гей, ти пив, і я пила, ти казала, я носила гроші для милого Андрюші. Вийшли козаки коней напувати, стали козаки з жінками жартувати. Дівчина мила, чорна як брова, ти ж мене, люба, розуму звела. Дівчина мила, чорна як брова, ти ж мене, люба, розуму звела. Дівчина мовить, підняла брову, ви ж мої козаки сміливі у бою, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду, тільки одного я козака люблю, за його вроду серце віддаю.
Йдуть музики стоголосі. Чуєте? Вже бас гуде, бубон вибиває. Це троїсти музиченьки зараз вам заграють. Всіх запрошуємо на танець. Заїдайте своє морозиво, давайте, давайте.
І так далі. Ну, не дуже, я бачу, ви хочете розходитися, до речі. З нами добре, да? Марічка, давайте ще одну пісню і все. Ні, все, стомилися. Давайте разом, да, разом і все. На біс називається. Пісня. Да, давайте на біс.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.